Мікс дитячого одягу Лупілу. Більшість іде на малючок. Кофтинки, набор лосинок дев'яносто вісім сто чотири, сто двадцять два сто двадцять вісім, сто двадцять два сто двадцять вісім. Чоловічок розмір сімдесят чотири, набор бодиків чотири-п'ять місяців, набір бодиків футболочка, комплектики футболочок на хлопчика три штучки, сто тридцять чотири, джинсовка з капюшончиком,
Де м'ясо, хлопче?
на флісіку кофтинка чотири-шість років і комплектик з штанішками.
Я питаю, де м'ясо?
Піжамки пішли, комплектики дев'яносто вісім сто чотири, тепленька на флісі, сто двадцять два, сто двадцять вісім сто тридцять чотири на флісі, костюмчик на дівчинку, без утеплення, дев'яносто вісім сто чотири, дев'яносто вісім сто чотири, сто десять сто шістнадцять, комплект піжами, ще одна піжамка з шортиками, світшот на хлопчика, без утеплення, джинсовочка сто двадцять вісім з капюшончиком, наборчики трусиків, лосіни, джинси, комплект лосін, тепленька кигурумі, штани спортивні такі, ще одні, дев'яносто вісім сто чотири, дев'яносто вісім сто чотири, пеленочка, кофтинка тут гірлянда світиться.